І светри теж в копійку літають. Але якщо просто нові нитки купувати, то це взагалі дорого. От. Якщо цю всю роботу не враховувати, підготовчу, то приблизно 2-2,5 години на одну шкарпетку. От. Це, звісно, набагато швидше, аніж рученятками, бо рученятками кілька днів іде шкарпетка. От. То треба не дихати і нічого не робити, щоб за один день одну шкарпетку встигнути ручками. От. А на машинці 2-2,5 десь так. <laughs> Сподіваюся, я на всі ваші питання відповіла. Довго то, коротше, і муторно. Якби не такі обставини, я б і не взялася за таку роботу. От, а так треба людям допомогти. Так, третій наш моточок за сьогодні. Так. І вони такі прикольні, всі різні. Зараз приберу цю пилюку щоразу. Так, і ось тут. Хочеш, не хочеш, а воно все одно кришиться. Тобто, бачите, дуже довго вже стоїть, парує, а тут жодної водички, нічого ще не зібралося. Тобто там це хмарка водички зовсім легесенька. Зовсім. Так, що далі? Оці візьмемо. Вони складні, але ж все одно їх треба зробити. Так, їх 5. Не поміщаються всі одразу, значить ми їх ось так поки на 2 мотки буде, я так собі думаю. Бо якщо там десь якась загвоздка і треба буде це все перемотувати, руки просто будуть плакати. Дякую за лайкосики. Так. Інночка, привіт, привіт. Я на роботі, тож ненадовго. Добре, сонечко, дякую, що завітала. Не вмію шкарпетки робити. Юлічка, у вас, я думаю, що і так, троє дітей, вам достатньо клопоту. І як є попит. Хлопці раді. Ех, Юлічка, попит просто катастрофічний, бо скільки поранень, скільки травм всяких різних. Навіть волосся дибки стає, скільком людям це все треба.
І потім вже ця шкарпетка, вона ж не лишається в лікарні, її вже людини не забирають, яка одужує, правильно? Це було б якось трохи дико. От. І наступним, і наступним всім треба. От, навіть якщо якась палата, 5 людей. От, місяць побули і наступні. От, тобто треба принаймні 5 шкарпеток. Ну, як місяць? Я думаю, що тижні два більше не тримають. Дома доліковуйся і одужуй. От. Тобто на місяць треба 10 шкарпеток. Палату лікарні катастрофа, ще її в коридорах лежать. От. Тобто цих шкарпеток це для одної лікарні. Лікарень повно. В різних містах, міст повно, сел повно. В селах взагалі такі високі не в'яжуть, бо ну, купа ниток іде. Тож <laughs> попит катастрофічний, рук не вистачає. 23 дата весілля. Не зрозуміла, яка дата весілля, чи в мене тут усі повідомлення. Любов і робота – це наріжні камені нашої людяності від Фрейду. 20:30 – це дата весілля, чи я не зрозуміла? Так, Інночка, 25. Хто не жив посеред бурі, той ціни не знає сили. Леся Українка. А сьогодні вряд чи вийду. Ой, ну я ж ще не подивилася, я подивлюся твій стрім. Для Аночки, для тебе стріми ще маю подивитися і до Юлі зайти. Щастя існує і в найтемніші часи, якщо не забути ввімкнути світло. Дамблдор.